<clears throat> Доброго дня.
Ставка П Д В знову буде двадцять, а от акциз для різних видів пального різний. Як виростуть цінники загалом на газ, бензин і чи є загалом вже якісь аншлаги на, на самих заправках?
Ні, насправді ситуація стабільна. Я думаю, що з першого липня нічого не відбудеться, <clears throat> тому що вже зараз ми бачимо, гравці ринку почали такі масовані постачання пального. Це завжди так відбувається напередодні збільшення податків, тому що фактично ти завозиш з низькою ставкою податку, а потім будеш продавати вже по цінах як з високою. Да? Тому як, якусь частину це, ну, це зробить, там, ну, дозволить заробити якісь додаткові, додаткові гроші. Е, що стосується подальшої ситуації, то звичайно, що будь-які податки на пальне і інше, це все податки на споживача. І відповідно вони будуть перекладені на нього е, по мірі того, як ринок буде наповнюватись саме пальним з новими ставками податків. Е, розрахунки показують, що бензин, податкове навантаження на бензин зросте на одинадцять гривень за літр, на дизпальне на вісім гривень за літр, на скраплений газ на три гривні за літр. Відповідно, ці всі ціни, я думаю, що протягом липня вони мають, ну, оця податкова складова, вона вже має кристалізуватися в нових цінах. І, відповідно, думаю, що там до кінця липня ми вже побачимо нові ціни на табло. Знову таки, сказати точно, яким буде подорожчання, абсолютно важко, тому що, наприклад, якщо ми будемо мати зниження закупівельних цін у липні, то, відповідно, це збільшення ціни, воно буде е, не таким суттєвим. Ну і навпаки, тобто, якщо ми, якщо у липні ціни будуть закупівельні у світі зростати, то можемо побачити і досить, ну, ще, ще й більшу динаміку.
Чи варто загалом було повертати і акцизи, і повну ставку на П Д В, бо попередньо ж розглядали різні варіанти?
Ну, я вважаю, що це рішення не ідеальне. Тобто, з одні, з одного боку, ми всі розуміємо, що державі гроші потрібні, тому що всі військові розходи, всі витрати військові, вони йдуть за рахунок саме державного бюджету. І тут, звичайно, ну, нормальна ситуація, коли держава фактично протягом року надавала пільгу споживачам у вигляді низького акцизу, і це стримувало ціни, ну, але ж всьому, як то кажуть, хорошому рано чи пізно приходить кінець. Тому <clears throat> тут є розуміння, але з іншого боку є дуже великі побоювання, і ми вже це бачимо по ринку, що таке збільшення податків, особливо П Д В, воно призведе до того, що ціна на пальне зросте, а результат у вигляді додаткових надходжень до бюджету може і не відбутися. Тому що до війни, наприклад, П Д В – це саме, самий криміналізований податок, і саме на нього припадало, е, припадала основна кількість зловживань на цьому ринку. І, відповідно, можемо отримати таку неприємну картину, як зростання цін на фоні е, ну, не, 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 не таких надходжень до бюджету, як очікується. Тому і учасники ринку, і експертне середовище е, закликали уряд, закликали депутатів е, зробити певну рокіровку, тобто залишити низьким П Д В, е, який гарно платять компанії, який гарно платить ринок, е, і ми це бачимо, і це бачить бюджет. Тобто, наприклад, сам голова податкового комітету пан Гетманцев, він констатує, що у минулого року сплата П Д В збільшилась, а ті очікувані надходження до бюджету ми пропонували компенсувати збільшенням акцизного збору. Чому так? Тому що акциз держава набагато краще збирає, його набагато легше збирати, тому що він сплачується на кордоні і він сплачується у місцях виробництва. Це обмежена кількість точок, він сплачується авансом, тобто, відповідно, якось ухилитися від його сплати дуже важко. І тому ми пропонували зрівняти ці акцизи, підняти їх і залишити низьким П Д В. Ну, на жаль, політична доцільність, як мені поясняють ті ж нардепи, вона чомусь сьогодні не дозволяє це питання реалізувати. Це дуже дивно під час війни, коли ми говоримо про наповнення бюджету, коли хтось каже про якісь там репутаційні політичні ризики, ну, чесно кажучи, це в голові не дуже сильно вкладається, але, ну, маємо, що маємо.
Ви вже почали говорити за Гетманцева, і він раніше казав, що на вартість пального дуже впливає величина маржі нафтотрейдерів. Скільки вони додають, чи багато вони заробляють і чи зменшать апетити?
Тут треба правильно інтерпретувати це. Від, е, дійсно, якщо подивитися і порівняти націнки на пальне до війни і зараз, то вони сьогодні дещо вищі. Але знову-таки треба розуміти наступну річ, що, по-перше, е, зросли витрати, тобто, ну, все подорожчало. Да, там, е, для того, щоб продати сьогодні літр пального, треба витратити набагато більше, ніж два роки тому. І через зростання тарифів, через зростання заробітних плат і таке інше. І головне для цієї галузі – це те, що обсяги продажів, вони впали. Тобто споживання пального впало, і, відповідно, всі просто почали продавати менше літрів, ніж до війни.
І відповідно, коли в тебе зростають витрати, а доходи падають через те, що обсяги реалізації падають через скорочення споживання, відповідно, ти маєш робити більшу націнку на кожному літрі для того, щоб цей бізнес втримати. Це ми і бачимо, і фактично, якщо у рівних умовах порівняти е, довоєнну, скажімо так, там двадцять перший рік і двадцять третій, то ми особливо великої різниці не побачимо.
Нині проводять більше п'ятдесяти обшуків у одній із А З С, бо її керівництво підозрюють у продажу фальсифікованого пального. Як загалом повернення податків зможе вплинути на кількість фальсифікату на ринку?
Ну, я думаю, що е, основна проблема буде не кількість фальсифікату, тому що його теж треба з чогось робити. Е, а ми бачимо, що ці можливості, вони обмежені. А я думаю, що основна проблема це все ж таки буде те, про що я вже казав. Це махінації вже в реалізації пального. Тобто це може бути абсолютно нормальне, якісне, легальне паливо, але через ланцюжки там, псевдоугод, через зловживання з продажем пального на заправних станціях за, за готівку, махінації з цією готівкою, невидача касових чеків і таке інше. Ось це буде основним е, порушенням, яке ми будемо мати. Тобто споживач на своєму, так, так би мовити, ані гаманці, ані м, там, машині він не відчує якихось змін. Їх відчує бюджет, який не отримує ті гроші, на які він розраховує.
Тобто, підбиваючи підсумки, чи загрожує Україні все-таки дефіцит із пальним?
Наразі це, мабуть, єдине, про що можна говорити впевнено, це те, що дефіциту не передбачається. За останній рік ринок побудував дуже диверсифіковану, розгалужену мережу систему постачання пального в Україну. У нас з'явився такий потужний канал, як імпорт автотранспортом. На нього зараз припадає десь сорок відсотків загального імпорту, тоді як до війни це взагалі був нуль. І це дуже е, такий гнучкий і дуже потужний механізм постачання, який, ну, важко зупинити. Відповідно, не передбачається ніяких проблем з пальним. Ми бачимо, що у нас в цьому році набагато краща ситуація, наприклад, з запасами, ніж була раніше. То сьогодні запасів набагато більше, ніж там, умовно кажучи, до війни. І це ще раз говорить про те, що ринок функціонує стабільно, і я не думаю, що взагалі ми не розглядаємо ризиків якогось дефіциту.